Ось таку сукню теж можете в нас придбати до Нового року зі знижечкою 30%. Ціна сукні, сукня не дешева, але зі знижечкою 30% це буде просто бомба ціна. 3290 гривень, структурна тканина, така собі рифлена, 3 четверті рукав, класна, достойна, всесезонна сукня, яка розрахована на широкий сезон. Її можна одягати літом, її можна одягати зимою, її можна під піджак одягати. Тобто ось така сукня, яка в характеристиках вказується всесезонна, плюс колір, просто неймовірний, дорогий, багатий колір. Вона на гумці, тут кругова гумка, гудзики функціональні донизу, класно оформлений пасок, гудзики затягнуті основною тканиною. Я вам покажу ближче. Бачите, яка краса. Взагалі має кармашек, стильна, модна, нова сукня, розмірний ряд від 42 по 48 розмір, і там відповідає, тобто не забільшена, не заменшена.